Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд моїх відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам у вивченні хімії. Сьогодні ми познайомимося з озоном. Ми з'ясуємо, який склад молекули озону, які властивості озону, звідки береться озон, або як можна перетворити кисень на озон. Ви, мабуть, чули, що життя на Землі оберігає озоновий шар, який утворений речовиною озон. За стандартних умов озон О три – блакитний газ із різким запахом, отруйний навіть у малій концентрації. Він є нестійкою речовиною. Молекули озону легко розпадаються на молекули кисню і атоми оксигену. Атом оксигену взаємодіє з іншою молекулою озону з утворенням двох молекул кисню. Озон за хімічними властивостями подібний до кисню, але значно активніший від нього. Серед продуктів більшості реакцій озону з простими і складними речовинами є кисень. Озон можна виявити за допомогою безбарвного водного розчину речовини, формула якої калій-йод, калій-йодид. Одним із продуктів реакції між цими речовинами є йод, йод два, який, розчиняючись, надає рідині бурого забарвлення. Реакція, за допомогою якої можна визначити певний компонент речовини, називають якісною. У промисловості озон добувають за допомогою приладів – озонаторів, в основі роботи яких лежить дія тихого електричного розряду на кисень повітря. Із озонатору виходить суміш кисню та озону, об'ємна частка якого в суміші газів може становити до десяти відсотків. Перетворення кисню на озон відбувається у дві стадії. Перша стадія – це розклад молекули кисню на атоми оксигену, а друга – сполучення атомів оксигену з іншими молекулами кисню. Озону в природі надзвичайно мало. Майже весь він міститься в шарі атмосфери, нижня межа якого на висоті близько двадцяти кілометрів, а верхня – двадцяти п'яти кілометрів. Це так званий озоновий шар. Уміст озону в ньому за об'ємом не перевищує три десятитисячних відсотки. Якби можливо було зібрати весь озон атмосфери біля земної поверхні, то його шар був би завтовшки лише два-три міліметри.
У повітрі озон утворюється з кисню внаслідок дії космічної радіації або електричних розрядів, блискавок. Озон досить швидко перетворюється на кисень, поглинаючи при цьому частину ультрафіолетових променів сонячного світла, які є шкідливими для живих організмів. Отже, розкладаючись, озон захищає людей, тварин та рослин. У природі процеси утворення і розкладання озону компенсують один одного. Проте останнім часом дослідники виявляють періодичне руйнування озонового шару, фіксують появу в атмосфері озонових дір. Однією з причин цього явища є хімічні реакції між озоном і речовини промислового походження. Нині у світі здійснюють різноманітні заходи, спрямовані на збереження озонового шару. Світова спільнота ухвалила у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Віденську конвенцію про захист озонового шару, а згодом ратифікувала відповідний Монреальський протокол. Україна приєдналася до цих екологічних угод і дотримується взятих зобов'язань щодо обсягів торгівлі озоноруйнівними речовинами, їх виробництва і використання. Озон в біологічному відношенні є найважливішим фізіологічним газом. Він спричиняє сильну бактерицидну дію, і тому його використовують задля знезараження, озонування води та дезінфекції повітря. Унаслідок вдихання суміші повітря з озоном, озонотерапія, поліпшується обмін речовин, робота нирок, підсилюються захисні функції організму. Однак потрібно пам'ятати, що озон у підвищеній концентрації в повітрі може завдати шкоду організму. Бажаю вам успіху!